Зараз розповім, як можна додатково економити на оплаті підписок на подібні сервіси, як Netflix, Sweet T V, YouTube, чи купуючи ігри в Steam або Xbox Game Pass та подібних сервісах. Але спершу усім привіт! Це огляд нової картки від Sense Bank, яка називається Profiplay. Вона дає кешбек за різні цифрові розваги, але й має інші цікаві особливості. Спершу розповім усі деталі по кешбеку, тому що для мене це найцікавіший пункт в цій картці, а потім розповім про тарифи картки, як її відкрити та як отримати welcome бонус, а саме сто гривень кешбеку. Взагалі картка Profiplay, вона дебетова і чимось схожа на картку Chameleon або картку White. Вона також бере участь у стандартній програмі кешбеку Cash'U Club, тому ви можете обирати і користуватися цією карткою, і також отримувати кешбек, наприклад, по вибраним категоріям, яких може бути там до шести, до семи, в залежності від вашого рівня у програмі Cashu. І тут я хочу порекомендувати подивитись окреме відео про кешбек Sense Bank, як він накопичується, і найцікавіший момент, як його вивести. Тому що якщо ви до цього не користувались Sense Bank, тому можливо, що для вас це буде трохи в дивину, тому краще подивитися це відео, щоб розібратися, як саме виводити кешбек. Тепер поговоримо саме про три відсотки кешбеку за цифрові послуги і що банк відносить взагалі до таких послуг. Це покупки в онлайн-магазинах ігор, таких як Steam, Blizzard, E A Sports, Ubisoft, підписки на відеоконтент, Netflix, Twitch, Megogo, консольні підписки, пі ес Plus, Game Pass, також преміум аккаунти та соцмережі, такі як Telegram Premium, YouTube Premium і TikTok. Я навіть не знав, що TikTok може бути платний, не користуюсь. Тут зупинюсь на важливому моменті, а саме ем сі сі-коди та категорії, які до них відносяться. Як бачимо, що до цього кешбеку на цифрові розваги у нас банк відносить три категорії: це ігри та додатки, дозвілля та послуги, і напроти кожної категорії можна побачити перелік ем сі сі-кодів, наприклад, п'ятдесят вісім п'ятнадцять. Якщо не знаєте, що таке ем сі сі-код, то умовно роблячи покупку в магазині в супермаркеті якомусь продуктовому, то банк може побачити, що, наприклад, така покупка проходить з ем сі сі п'ятдесят чотири одинадцять, і він розуміє, що ви купували щось в продуктовому магазині, і умовно, якщо у вас вибрана категорія на кешбеку на продукти, то він вам нарахує кешбек якраз за продукти. Таким чином і тут, якщо ми зробили, наприклад, якусь покупку і вона пройшла як п'ятдесят вісім п'ятнадцять, то ми отримаємо кешбек по такій категорії. До речі, зручно, що в застосунку Sense Super App можна в деталях операції побачити код ем сі сі. У мене, наприклад, YouTube Premium в цьому місяці пройшов з ем сі сі сімдесят вісім сорок один і я отримав три відсотки кешбеку, тому що, як ми можемо побачити, що у категорії дозвілля цей ем сі сі код є в переліку. Але тут є такий нюанс, що оплачуючи той самий YouTube Premium, він в одному місяці у вас може пройти з ем сі сі кодом, наприклад, п'ятдесят вісім п'ятнадцять, а в іншому пройти як сорок вісім шістнадцять. І в першому випадку кешбек ви отримаєте, а в другому випадку кешбек ви не отримаєте, тому що, наприклад, ем сі сі код сорок вісім шістнадцять або сімдесят вісім двадцять дев'ять, з яким він може пройти, він не є в переліку категорій кешбеку, на які буде нараховуватись ці три відсотки кешбеку на цифрові розваги. Тому може таке стати, що оплачуючи якийсь сервіс, ви не отримаєте кешбек, тому що він пройде з іншим ем сі сі кодом, і тут нічого не зробиш. Звісно, було б круто, якби банк, наприклад, бачив, що у вас є в описі операції слово YouTube чи Netflix, і автоматично нараховував кешбек за цифрові розваги, навіть якщо ем сі сі код там відрізняється і проходить, наприклад, як сорок вісім шістнадцять, і все одно б нарахував кешбек. Ще пару цікавих моментів по кешбеку на цифрові розваги. По-перше, що це акційний кешбек, і він діє до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, але банк пізніше його може продовжити. Наступний момент – це те, що цей кешбек буде відображатись у розділі «Акційний кешбек» і не входити в загальну, в загальний ліміт по кешбеку, по стандартному кешбеку, тобто в п'ятсот бонусів на місяць, а буде окремо у розділі акційного кешбеку і ліміт по ньому становить двісті бонусів на місяць, тобто не більше двохсот гривень можна отримати кешбеку в цій категорії акційній. Але, звісно, добре, що ви можете окремо набити п'ятсот гривень кешбеку по якимось іншим категоріям і ще двісті гривень кешбеку за цифрові розваги. Тепер поговоримо про тарифи картки. Картку Profiplay можна відкрити з двадцяти одного року, тобто це для дорослих хлопчиків і дівчаток. Дана картка віртуальна, я не знаю, чи в майбутньому буде можливість відкрити пластикову картку, і тип картки MasterCard Debit World. Відкриття та обслуговування картки безкоштовне, але якщо ви, наприклад, хочете користуватись ес ем ес-сповіщеннями, то це буде коштувати двадцять п'ять гривень на місяць, але ви можете, наприклад, увімкнути безкоштовні пуш-сповіщення, тобто вони будуть приходити вам в застосунок, коли є підключений інтернет. Особисто мені ес ем ес-сповіщення не потрібні, тому мені підходить повністю безкоштовний варіант, і він в мене активований на усіх картках. Якщо вам потрібно поповнити картку готівкою, то це можна зробити в касах та банкоматах Sense Bank, а також в терміналах EasyPay та City двадцять чотири. І, звісно, без комісії можна поповнювати картку переказом з іншої картки. Якщо ж вам, наприклад, надійде переказ з картки закордонного банку, то за таке поповнення буде один відсоток комісії. Також тут можна зняти готівку без комісії до двадцяти тисяч гривень на місяць в будь-якому банкоматі світу, тобто можна і за кордоном. Якщо ви перевищите даний ліміт, тобто більше двадцяти тисяч гривень, то буде три відсотки комісії від суми мінімум двадцять п'ять гривень. Але також двічі на місяць ви можете зняти будь-яку суму в касі банку без комісії. Але так як дана картка віртуальна, то ви не зможете зняти готівку в будь-якому банкоматі, тому що потрібно, щоб банкомат був з підтримкою ен еф сі. Також, якщо ви будете знімати готівку на касі з цієї картки, то це також буде без комісії в межах безкоштовного ліміту. На всяк випадок ще додам інформацію, якщо ви, наприклад, з гривневої картки Sense Bank за кордоном розраховуєтесь або знімаєте готівку, то у вас в день зняття спочатку блокується одна сума, але через два-три дні буде перерахунок, тому що операція пройде по рахунку, І на той момент у вас буде списання вже по актуальному курсу. Але якщо за ці дні курс змінився, то різниця вам повертається. Якщо, наприклад, курс знизився, або навпаки, якщо він виріс, то у вас спишеться сума трохи більше, ніж була спочатку в день списання. Але навіть якщо відбудеться списання в мінус, тобто в овердрафт, то за таку операцію відсотки по картці Profiplay не нараховуються, що, звісно, добре. Також з картки Profiplay ви можете робити переказ через застосунок Sense Super App до двадцяти тисяч гривень на місяць. Якщо більше цієї суми, то вже буде комісія один відсоток плюс п'ять гривень. Ще додам інформацію стосовно плати за обслуговування неактивного рахунку. Тобто такий рахунок, яким ви протягом ста вісімдесяти днів не користувались, точніше не було ніяких операцій. В такому разі після шести місяців буде списання сто гривень кожного місяця, але в межах залишку коштів на рахунку, тобто в мінус не спишуть. Тепер декілька слів про те, як відкрити дану картку, тому що навіть якщо ви вже клієнт Сенсбанку, то в застосунку ви дану картку не знайдете в переліку продуктів, а діло в тому, що потрібно відкривати її через сайт, точніше, ви відкриваєте її в застосунку, але спочатку потрібно буде перейти на сайт і перейти по спеціальному посиланню, після чого вас перенаправляє в застосунок, де ви вже відкриваєте дану картку. Там, в принципі, нічого складного. Якщо ви, наприклад, вже діючий клієнт, то вам просто потрібно буде підтвердити і оформити дану картку, там придумати пароль, тобто все як завжди. Якщо ви новий клієнт, то вам, звісно, потрібно буде перейти за посиланням, там перейти в застосунок, пройти повністю реєстрацію та верифікацію, і після чого ви зможете відкрити картку. Також в описі під відео можу залишити посилання на покрокові інструкції, як саме це зробити. Якщо ви новий клієнт, то ви можете відкрити дану картку і отримати сто бонусів Cash'U CLUB за перше будь-яке поповнення картки або поповнення її через термінал самообслуговування, або ж через переказ з іншої картки одним платежем від п'ятисот гривень. І якщо не помиляюсь, там протягом трьох днів вам мають нарахувати даний бонус. Також у Sense Bank є реферальна програма, тобто якби ви, наприклад, за моїм посиланням відкрили картку Хамелеон, то ми з вами б отримали також по сто гривень кешбеку. Але якщо ви плануєте спочатку відкрити картку Хамелеон і отримати бонус по реферальній програмі, а потім ще відкрити картку Profiplay і отримати ще й welcome бонус, то так зробити не вийде, тому що для діючих клієнтів welcome бонус не діє. Особисто я не став би використовувати дану картку як одну єдину, тобто як універсальний варіант. Звісно, якщо вам її вистачить, то тоді супер, немає питань, але як додаткова картка до вашої основної для додаткового кешбеку, або навіть якщо у вас вже є картка Хамелеон чи, наприклад, пакетна картка White від Сенсбанку, то картка Profiplay буде якраз хорошим доповненням, якщо вам не вистачає лімітів на перекази або зняття готівки по вашим основним карткам. Особисто я поки що буду використовувати дану картку, щоб оплачувати підписку для YouTube Premium, поки діє акція, але навіть якщо десь буде більш цікава пропозиція в якомусь іншому банку, то звісно підв'язати картку в підписках це невелика проблема. Напишіть, що думаєте про дану картку та чи плануєте її відкривати. Не забувайте донатити на Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.